Стрільці, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми дивимося, яким буде для вас період листопад 2024, лютий 2025. Нагадую, що цей таро-розклад є загальним і може відігратись не з усіма, не в повній мірі або взагалі не програтись. Цей таро-розклад може бути актуальний для тих, у кого знаходиться Сонце в знаці зодіаку Стрілець, для тих, у кого місяць знаходиться в знаці зодіаку Стрілець, і для тих, у кого асцендент знаходиться в Стрільці. Отож, стрільці, поїхали дивитись, яким буде для вас цей період. І перша картка – це у нас дев'ятка жезлів. Стрільці, ви багато чого вже зробили для досягнення вашої мети та цілей, планів, здійснення мрій. Ви багато чого вже вклали, ви багато чого змінили, ви багато про що дізнались, ви багато що вже пробували і багато через що пройшли. І ця карта вказує і насолодитись моментом одночасно, адже інколи саме весь кайф і суть в самому процесі, а не завжди в перемозі. А ще ця карта радить не відступати, надалі рухатись, надалі працювати, надалі тестувати, надалі трансформуватись, надалі щось змінятись, рухатись вперед і не давати задні. Звісно, ви можете бути втомленим, бо ж карти аж летять. І у нас тут двійка кубків, і ця карта вказує на партнерство. І знаєте, якщо дивитись в розрізі тієї карти, що у нас випала, дев'ятка жезлів, то двійка кубків радить, ось знаєте, цей останній ривок, останній реванш зробити з кимось, попросити в когось допомоги, попросити в когось поради, сходити до когось на консультацію, десь якось зловити ось цю пораду саме від когось. Це має бути взаємодія з кимось, а ще це може бути не лише порада, а можливо об'єднати зусилля, з кимось налагодити зв'язки і використати ці зв'язки для вашої справи, докладати спільних зусиль для результату. Так, стрільці, дивимось, що буде далі у вас в цей період. Дуже-дуже цікаво, тому що я стрілець і за місяцем, і за асцендентом. Ага, стрільці, ну ви знаєте, ви такі гуманісти, тут карта випала лицаря кубків. І ви ті люди, котрі вірять в свої ідеали, ті люди, котрі не поступаються своїм принципам, ті люди, котрі йдуть за своїми мріями і готові прикладати для цього дуже-дуже багато зусиль. Це ті, хто ідеалісти, ті, хто мріють, ті, хто прагнуть до постійного розвитку та розширення Ідеалісти, гуманісти, тут все сюди лягає. І ця карта однозначно вказує на якийсь рух, на який розвиток, на якісь приємні новини, на те, що вам варто і надалі бути таким відкритим, як ви, допомагати іншим, діяти від свого ось цього внутрішнього бажання, від внутрішнього імпульсу, керуючись ось цими вищими ідеалами, сенсами і опираючись на свою інтуїцію, дипломатичність, на свою творчу складову. Ця, до речі, карта також і радить додати якогось творчого потоку, додати якоїсь творчості в ваше життя. Дивимось, яка у нас буде далі карта. Четвірка кубків. Ну, звісно, по дев'ятці жезлів, яка тут випала, карта може вказувати про те, що ви трохи стомились, а четвірка кубків особливо, але насправді це більше про переживання, про внутрішнє, про накопичення, якісь образи, якісь негативні емоції, якісь сумніви, щось таке, ну, там, де, знаєте, є якась недостача. І варто попрацювати з цими почуттями, варто з ними порефлексувати. Знову ж таки, творчість, про яку я нещодавно говорила, вона теж сюди дуже-дуже лягає. Якась вам потрібна арт-терапія, медитація, масажі, будь-що, що допоможе оці ваші переживання і накопичений цей досвід, і це все якесь таку апатію, напруження трансформувати і вилити в якусь рутину, але маю на увазі якусь медитацію, рутину, можливо, не знаю, там, помалюйте картини за номерами, якісь розмальовки. У мене вон розмальовка лежить по Гаррі Поттеру вже дуже-дуже давно. Десь почуйте себе і трансформуйте ось цей сум і оцю втому, апатію через мистецтво, через емоції, через медитацію, через прийняття, через спілкування з природами, через тишу. Ось дайте собі наповнитись, тому що ви вигоріли, дайте собі ось цій чаші наповнитись. Так, паж кубків, боже, це вже четверта кубкова карта підряд. Однозначно про творчість, однозначно про роботу зі своїми емоціями, мріями, своїм підсвідомим. Ця карта, ну вона така, знаєте, приємна, легка, дитяча. От допоможіть якійсь іншій дитині втілити свою мрію, або, можливо, вашій дитині. Допоможіть вашій дитині вам самому Втілити якусь вашу дитячу велику мрію, бажання, зробити те, чого вам не доставало в дитинстві. Прийміть, полюбіть, знову ж таки, по четвірці кубків, ось якщо поєднати паж кубків, то це реально про зцілення нашої внутрішньої дитини, ваших якихось болей, страхів, накопиченого негативного досвіду, який було там, якихось зцілення, якихось травм, якихось болей, больових точок і якихось ран. Зціліться. Я ж кажу, знову ж таки, можливо, через хобі, чому ні? Дайте собі цей час на творчість, на почути себе, на згадати себе, на згадати оцей стан і на зцілення, на ось такий стан щасливої дитини. І остання карта в цій колоді – Імператор. І от після пройденого ось цього шляху і працювання з вашими емоціями, і все, що з вашою психікою, і все, що можна доєднати або поєднати в ці слова, до вас прийде ось такий стан імператора. Стан перемог, стан структури, стан стабільності, стан комфорту, стан цілеспрямованості. Знаєте, коли ви ось в четвірці кубків трохи вигоріли апатії, то вам аж ніяк не до цілеспрямованості, тому що вам потрібно, знову ж таки, зцілити вашу внутрішню дитину. А коли ось цей шлях буде пройдено і цей час буде собі приділено, додано, все закрутиться, все полетить так, як воно має полетіти, все має бути дуже і дуже класно. Стрільці, подивлюсь тепер вам підказку на моїй улюбленій колоді Таро, Таро містичних моментів. Перша карта, яку я витягую, це колесниця. Вам варто запустити щось у вашому житті, оновити у вашому житті, прокинутись, почати рухати, не рухатись, а навіть бігти, летіти кудись. І ви це зможете через прийняття і усвідомлення того, хто ви, ваших сильних сторін, через якусь творчість. Вона вам допоможе розкритись, вона допоможе вам знайти нову енергію, вона допоможе вам знаходити нові ресурси для втілення задуманого, для актуалізації і для, знаєте, для гармонізації вашого життя. Знаєте, я так подивилася на цю карту, тут Пані їде на колісниці, але це колісниця слимак. І якщо щось у вашому житті рухається не так швидко, як би вам того хотілося, якщо ви так кудись рухаєтесь до якоїсь цілі або до якоїсь мрії, вам варто відпустити цей момент. Все стається тоді, коли б воно мало статись, тоді, коли ви до цього готові. Дайте цьому всьому час і дайте час це все розкритись і прорости, тому що все має прорости, у все має бути вкладено ресурс, і в кожне має докладатись ресурс, я маю на увазі, все зерно має для того, щоб вирости, воно має бути полите чимось підкріплене і мати час. Вісімка мечів. Не обрізайте собі крила. Знову ж таки, потім четвірці кубків і по тому в цьому, що я бачила, дуже багато роботи потрібно зробити з усім, що пов'язано з дитинством, з якимись складними моментами, якимось болем, якимось образами чи моментами, коли вам доводилось закриватись, наче в мушлю, наче в ту ракушку. Вам варто привідкрити, вам варто випустити пар, вам варто попрацювати зі своїми думками і зрозуміти, що ви не зобов'язані себе обтяжувати тим тягарем, адже вони вам не дозволяють розправити яскраво крила і яскраво розвиватись і рухатись. Проживіть це, прийміть це, і тоді вам стане легше. Направду. Тому що ви тоді будете жити своє класне життя, життя без ось цих непотрібних накопичених емоцій. Та, правда, це підтвердження моїх слів, це туз чаш, ви будете жити своє яскраве життя, своє емоційно наповнене, своє емоційно стабільне, своє життя мрії, де ваші мрії та бажання здійснюються, цілі реалізовуються та матеріалізовуються. Стрільці, дякую вам, що додивились це відео до кінця. Буду дуже вдячна за ваш лайк, коментар, підписку та фідбек, наскільки резонує вам цей таро-розклад. До зустрічі в наступних відео, рухайтесь вперед і не задумуйтесь ні про що погане. До зустрічі в наступних відео, па-па!